Всім привіт! Ви на каналі baniku_ma, мене звати Наталя і це вступна частина до цього в'язального vlog. Насправді, за той проміжок часу, поки ми з вами не бачилися, я нічого не знімала, але доволі багато як для себе в'язала. Тому сьогодні обов'язково про це розкажу і покажу. Також хочу поділитися з вами планами своїми в'язальними майбутніми. Але розпочнемо ми це відео з такої теми, як збори. Я на 99,9% впевнена, просто вангую, що це відео не набере багато переглядів. Так само, як і те відео, в якому я розповідала, що виготовляю брелки для благодійної шкільної ярмарки, але не говорити про це не можу. В інфобоксі під цим відео я залишу посилання на сторінку Тетянки. Я впевнена, що moms_toy_crochet Таню знають багато з вас. Таня не лише майстриня амігурумі, яка в'яже вироби на продаж, вона створює майстер-класи. Думаю, що саме по них ви її обов'язково впізнаєте. Таня допомагала мені в реєстрації на Inspire Uplift, Etsy і час від часу до сих пір мене консультує, за що я їй неймовірно вдячна. І вже більше місяця триває збір на Таніній сторінці і в Інстаграм, і в Фейсбуці на машину для бригади, в якій служить її чоловік. Якщо ви пам'ятаєте мої минулі відео, я часто говорила про те, що мене бентежить той момент, що я як майстриня, в якої немає великої кількості замовлень, не можу допомагати нашій армії, нашим військовим настільки, наскільки мені б хотілося. Але я також для себе зрозуміла, що я як майстриня можу допомогти тим, що в мене є. Тобто віддати свій виріб на благодійну лотерею. І Таня наразі у Фейсбуці проводить такі лотереї, в яких ви також можете прийняти участь, до чого я вас і закликаю. Якщо ви не можете придбати квиточок, будь ласка, просто зробіть репост цієї лотереї, тим самим ви також зможете допомогти, поширивши інформацію. Наразі збір триває доволі повільно і мені хочеться якомога більше допомогти. Я віддала свою іграшку, одну з, це був жирафчик, якого я ще влітку зв'язала. Якщо пам'ятаєте, він був в таких пастельних відтінках, і насправді під відео, коли я його показувала в коментарях на Ютубі, мені багато хто писав, що ну, це трошки дивно, жирафчик має бути не такий ніжний, він жовтий, з такими яскравими коричневими плямками. Але коли він за допомогою лотереї знайшов свій дім, я зрозуміла, що все сталося саме так, як мало бути. І це мега неймовірні відчуття.
Насправді відбулася ще одна лотерея на минулому тижні, але там збір закрився і закрився успішно, чому я неймовірно рада, і завдяки цьому ще один мій витвір, ведмедик, знайшов свою родину. Тож, будь ласка, навіть якщо ви не можете донатити, навіть якщо ви не можете в'язати, просто зробіть репост, просто розкажіть своїм друзям, своїй аудиторії, навіть якщо вона складається лише з ваших близьких і рідних, люди мають знати. Дякую вам дуже і давайте переходимо вже нарешті до столу, буду вам показувати, що ж такого я нав'язала.
В кадрі з'явилися вже відомі для вас вироби. Це брязкальце квіточка, яке я показувала в минулому в'язовлозі. Воно до сих пір недоопрацьоване, в ось такому стані, і поки що мене не тягне його доробити. А також цей милий левчик, який в мене зв'язався у ході тестування майстер-класу майстрині Анастасії зі сторінки zabawka_ua. І саме ось ця гривка стала моїм натхненням. Я просто настільки закохалася у вив'язуванні цих кучериків, що ці два вироби поєдналися в одне. Ідея створення виробу, який я вам зараз презентую, прийшов до мене в моменті, коли я була на манікюрі. Саме в той час я роздивлялася стрічку Pinterest і натрапила на одну дуже гарну фотографію, на якій була зображена квітка жоржина. Вона мене надихнула на створення брязкальця. Але без згоди іншої майстрині тут не обійшлося. Так, я одразу зрозуміла, що для того, аби втілити мою ідею в життя, я маю використати техніку, за якою в'язала гриву для Левчика Макса. Тому звернулася до Анастасії і спитала, чи можу я використати цю техніку, адже в неї в майстер-класі я з нею зіштовхнулася вперше. Анастасія дала мені згоду, тому завдяки моїй уяві і її згоді в мене народилася ось така от квітка-жоржинка. Це брязкальце максимально безпечне, ніжне, м'яке, приємне і дуже мені подобається. Як тільки народилася жоржинка в блакитному відтінку, я зібрала набір, і тепер в мене є бокс Банік Ведмедик Жоржинка. Виглядає він неймовірно симпатично, як на мене. І тоді ж я прийняла для себе рішення зв'язати ще один бокс До речі, коли я презентувала цю квітку в Інстаграм, деякі майстрині мене запитали, скільки ж часу потрібно для вив'язування цієї верхівки, і особисто в мене пішло на це 3 години, плюс вив'язування цього тримача. І для мене це небагато, якщо чесно, тому що сам процес вив'язування ось цих частинок, він дуже медитативний і мені подобається. Але так як ця техніка не моя, ніяких майстер-класів на продаж або безкоштовних, звичайно ж, не буде. Цей майстер-клас, цей опис, він залишиться виключно для мого використання. Ну, також я його, звичайно, надам Анастасії, якщо вона захоче також в'язати такі квіти. Отже, після жоржинки в блакитному кольорі з'явилася жоржинка в рожевому, такому ніжному і дуже приємному. І тоді ж до неї, так як в мене вже є ведмедик, народився банік зайка. Так, ось таким набором. Ось так от це виглядає, мені дуже подобається. Тепер в мене є два набори, які я змогла презентувати на своїй сторінці. Мені дуже це ніжно, дуже гарно виглядає. Я, звичайно, очікуватиму на ваші коментарі, як вам такий набір, як вам така квіточка. Я просто неймовірне задоволення отримую від вив'язування цих брязкалець і дуже сподіваюся, що вони будуть користуватися попитом і я зможу зв'язати ще не одну таку. Перед вами коробочка, в якій я зберігала брелочки для майбутньої благодійної шкільної ярмарки. І так, декілька тижнів назад у в'язовлозі я казала про те, що то був, скоріше за все, останній раз, коли я кажу про брелочки для ярмарку, але сталося все по-іншому. Насправді, в мене коробочка була вщент заповнена, зараз же вона виглядає ось так. В мене поменшало брелочків, а все тому, що разом з ведмедиком, який приймав участь у лотереї, якого я вам сьогодні вже показувала, від мене поїхало 4 брелочка медузки, всі брелочка китята і морквинка. До речі, морквинка, я для себе вирішила, вона була в єдиному екземплярі, більше я її повторювати не буду, тому що настільки мілкі деталі, що я відверто дуже багато часу витрачаю на вив'язування, а от поставити на неї високу ціну на ярмарку не зможу. От, тому я, звичайно ж, маю поповнити запаси в цій коробочці і на цьому тижні займалася саме цим. По-перше, в мене зв'язалася ще одна медузка, а по-друге, в мене зв'язалися нові китята. <laughs> Так як до мене приїхали оченята з AliExpress, я вирішила, що саме час їх використовувати, ну а також дістала ті моточки плюшевої пряжі, якими вже давно не користуюся, та й вирішила, чого вони будуть просто так лежати. Це були жовті залишки, і насправді діти мені кажуть: мама, але ж не буває таких жовтих китят. Та й не було тих рожевих, яких я до цього вив'язувала, але ж діткам вони подобаються. Цей відтінок пряжі я купувала в минулому році і хотіла з нього вив'язати Діно. Але щось не сталося, тому також є два кита, і цей відтінок пряжі я з ним... Це Himalaya Dolphin Baby, а цей Yarnart Dolce. І з ним я працювала, коли тестувала один майстер-клас, та він в мене просто залишився, і я подумала, що, мабуть, настав той час, коли я зможу використати вже цю пряжу, аби вона не займала місце. Отож, я подумала, що вив'язувати китят мені набагато легше, тому і швидше, до речі, ніж вив'язувати медузок. А також ціну на ярмарку на китят я вирішила поставити трішечки вищу, ніж на медузят, тому замовила ще плюшевої пряжі. Насправді, я мала просто замовити тримачі, тому що в мене <laughs> всі вже закінчилися. А просто без тримачів продавати, ну, також не хочеться, тому що я не впевнена, чи дітки просто так будуть брати, аби погратися. З тримачем хоч не загубиться <laughs> в перші півгодини. Отже, зараз разом з вами ще будемо розпаковувати посилку, яка мені приїхала. Я хотіла, як завжди, замовити тримачі у Ані на діапазоні, тому що всі ті, які я замовила на AliExpress, або вже закінчилися, або приїдуть до мене тільки через місяць. Тому, звичайно ж, пішла на сторіночку діапазону, але ціни там трішечки мене здивували. Один тримач коштує 3 гривні. Тому я вирішила пошукати альтернативу і в Миколаєві, звідки я родом, знайшла магазин, посилання на який залишу внизу в інфобоксі. Але ситуація така, що там реально вдвічі дешевше тримачі, але доставка вийшла мені дорожче. Тому я зекономила всього 10 гривень. Але вже нехай, навіть 10 гривень – то приємність. Отже, звичайно, окрім тримачів, я замовила ще й плюшеву пряжу, як вам і сказала, і замовила її спеціально для китят.
Тому вона блакитна. Я подумала, що зможу з неї не лише вив'язати китят, а й, можливо, народиться хтось ще цікавенький. Отже, Himalaya Dolphin Baby. Це відтінок 306 і Himalaya Dolphin Baby відтінок 327. Дуже симпатичні, дуже приємні. І 20 тримачів. Колір тримачів я обирала самостійно. Тут по 5 зеленого, жовтого, рожевого і блакитного. Я подумала, що замовляти тільки блакитні немає сенсу, тому що в мене ж є і жовті, і рожеві, і фіолетові китята. Отже, план на наступний тиждень – нав'язати китят. У мене тут 20 тримачів, отже, я можу зв'язати ще приблизно 10-12 китят і буду дуже сильно сподіватися, що вони користуватимуться попитом на благодійному ярмарку. Нарешті в кадрі з'являється моя робоча корзина. Впевнена, ви вже й забули, як вона виглядає. Наразі вона наповнена вщент, але я сподіваюся, що в найближчі декілька днів я цю проблему вирішу і вона буде спустошена. Адже саме зараз я доопрацьовую ще один виріб. Цей моточок пряжі я придбала наприкінці минулого року. Якщо пам'ятаєте, я хотіла в'язати Діно, але при замовленні неправильно написала одну цифру і замість оливкового кольору мені приїхав ось такий насичений фіолетовий. Я довго думала, куди ж можу його використати. І приблизно на початку лютого я придбала майстер-клас на ведмедика. Навіть почала в'язати за тим майстер-класом, але чомусь саме в той момент закинула. Чи то не вистачило в мене натхнення, чи не було часу, я вже і не пам'ятаю. Але я вже зараз <laughs> хочу використати цей моточок пряжі, просто не дає він мені спокою. Тому позавчора я знову взялася за вив'язування того ведмедика, і сьогодні вночі в мене народився ось такий <laughs> дуже милий і симпатичний малюк. Єдина проблема, з якою я зіштовхнулася, це ось цей носик. В мене не вийшло вив'язати його з першого разу, так як вказано в майстер-класі, і мені довелося його розширювати самостійно. Можливо, це пов'язане з тим, що в майстер-класі майстриня описує, що його треба вив'язувати гачком 1,7-2 мм, а в мене ж гачок 1,6. Не знаю. Зазвичай Це для мене не є проблемою, але цього разу чомусь сталося саме так. Але малюк готовий і він мені дуже подобається. Залишилося вив'язати йому ковпак. <laughs> До речі, ось ці оченята також були придбані на AliExpress, і я поки що дуже задоволена якістю тих оченят і тримачів для брелків, які мені приїжджають. Взагалі, AliExpress рулить, там ціни доволі дешеві, і якщо приймати участь в якихось додаткових розіграшах, можна суттєво зекономити, що дуже приємно. У ведмедика ще є ось такий малесенький хвостик, і я вирішила зв'язати його з користю. Тому цей малюк, як тільки буде готовий, прийматиме участь у лотереї. Зробимо розіграш на нього, і всі кошти, які він зможе зібрати, також я відправлю Танюші на банку. Дуже сподіваюся, що цей малюк хоч трішечки допоможе наблизити до завершення збір. Дякую вам дуже за перегляд. Ми з ведмедиком пішли дов'язуватися. Вам спокійного дня, до зустрічі, всім па-па!